Так, це у нас ідуть карти Top Trumps з героями D C Comics. Всі е, улюблені герої є на цих картках. Далі набір Мемо, це у нас набір карток для гри. Вони тут дві пари по двадцять чотири штучки із любимими героями P J Masks. Ось такі картки яскраві, вони класні по якості, їх тут по дві штучки, перевертаємо і дитинка знаходить пару. сорок вісім штук, двадцять чотири пари. Стан ідеальний, лише сама коробочка у нас вигоріла. Так, і маємо нереально класнючу книгу про космос. Вона у нас іде книга з віконцями, стан нової. Дуже, дуже гарна на англійській мові, багато віконець вивчати. Космічні різні явища, планети, з чого складається супутник. Ось дивіться, такі віконця є по два шари. Вони всі-всі-всі ціленькі, книжечка стан нової. Тут ось дивіться, супутник. Повністю відкривається кожне віконечко, можна показати дитинці, що роблять космонавти під час польоту, чим вони займаються. Далі у нас сонечко є. Ось так розкладається і йде опис його. Десь тут є галактика. Сторінки йдуть картонні. Багато-багато віконець на кожній стороні. Зараз знайду, десь є тут у нас всі планети. Ось тут ось так розкривається і йде опис кожної планети. Дуже класно.